Тернопіль!
Добрий день, це програма «Тернопільський ревізор» і мене звати Ілля Вонтов. Зараз ми направляємося в парк імені Тараса Григоровича Шевченка в іншу частину цього парку. А це мій помічник Володя з Дестрайку.
У, привіт всім! Всім.
Він буде моїм помічником по ревізіям. А зараз ми направляємося в парк.
Хочу. А яку захотіла?
Дивіться, які дива відбуваються на чайці.
А яку захотіла? А, класно. Кіно на тому острові щось. А, а взагалі красиво тут у нас в Тернополі, в парку зимою.
Так. Іменно літом. Ні, літом тут гарніше.
І зимою теж класно. А зараз ми направляємося.
А, а пам'ятаєш водомоторні гонки?
О, тепер це буде кожного року.
Ми на мості, який веде до острова Чайки.
Ми прямо перед ним.
На ньому.
Ну да, на ньому. А тут, на цьому острові, четверта школа відсвятковує перші та останні дзвоники.
Як тут гарно.
Давайте розглянемо це, це місце покраще і поближче.
Я... Давайте перевіримо кожну із цих лавочок.
Давайте. Вон, давайте, наприклад, під лавочку. Ммм.
Ну, тут...
Лавочка, звісно, розписана грязна.
Тут нема однієї доски.
Та одну доску.
Попрошу звернути увагу. Потому що ми банда. Бо...
Багато надписів. Навіть навіщо портити е, це громадське
Ось.
власність, та, громадську власність.
Давайте присядемо, чи вона хоч би нас витримає.
Майно. Ну, мокро, ну, ну ладно, давайте сядемо.
Ну, все рівно.
Ой, так добре. Ну, не дуже.
Однієї доски не вистачає. Але все рівно.
Але тут.
Ну, гаразд, йдемо.
Гаразд. Тепер перевіримо.
Йдем, давайте перевіримо, що тут мусор. На боже, мусор.
Мусор вже не. Хоч би викинула, тут вже, напевно, п'янка якась була.
Дивіться, скільки тут бутилок від алкоголю.
Тут розпиває алкоголь. Треба ми, ми, ревізор, ми за чистоту в нашому місті.
Так. А йдемо, підійдемо трохи ближче до лавки.
До краю. До краю.
Давайте спустимося. Володя.
Тут, тут всі сві, свіжі сліди.
Йдемо.
Я продовжую сліди.
Двоє. Ну. Ну що? Е, я дуже боюсь Володі теж, бо тут може в будь-який момент тріснути цей льод.
Так що давайте молодці підемо там. Зараз ми йдемо на, на площадку.
Ми йдемо не, трохи необично.
Старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Дивись, який краєвид звідси.
Дуже красиво. А скільки рибаків? О, звідти видно дім мого дідуся.
Тут рибаки приблизно з десятку. Гаразд, йдемо далі. Зараз тут.
А зараз ми в бесідці.
Так, почався дощ, я надіну пишу.
Це дуже стара бесідка.
Так, просторно. Дуже гарний краєвид.
Але тут ще столик і лавочку.
Так.
Народився в гетто я. Моє місто це Тернопіль. Це із вісім два сім два. Наше місто це Тернопіль. Народився в гетто я. Моє місто це Тернопіль. Це із вісім два сім два. Наше місто це Тернопіль. Починається усе із тупої фрази. Якщо ти не правий, значить не замажуть. Гуляєш ти по вулиці, не знаючи района.
Дивіться, який тут престижний клуб.
Він називається Максим. Зараз ми направимося на те озеро. Знову.
Бачите, бачите вон там? Оце причал там, де зупиняється наш пароход. Ми туди ми направляємося прямо туди.
Це Спартак.
Це Тернопільський замок. А зараз це ДЮСШ. Спартак. Кажуть, що з цього замку йдуть тунелі по всьому місту. І навіть під озером там декілька тунелів є.
Ось ці сходи.
Сльози Гронського називають їх по-інакшому. Там, бачите, там де сніг зараз, там літом фонтан. Дуже красиво.
Так, дуже гарний фонтан.
А вечором, а вечорами там включають фонарі і ще. Дуже красиво, я вам кажу.
Так, ідемо далі.
Від...
Ось дивіться, там на всякі різноманітні статуї.
Це які різні статуї.
Вони дуже гарні.
Химерні. Ідемо подивимося на них поближче. Бачите ці химерні статуї? Тут ще один був, але його зламали. Вандали якісь.
Дуже гарні статуї.
А це мати з ним з немовлям. Краще буде дивитися, якщо зверху. А дивіться, бачите, вони це всякі. Але це якщо придивитися.
Оце ніс, очі.
Да?
Це залізне дерево кохання.
Дивіться. Тут, тут, коли одружуються, вішають сюди колодки. Це символ, що їхня любов буде тривати вічно.
От ось, наприклад, як Ростислав і Людмила.
Або Наталія та Андрій.
Олексій та Ліля.
Тарас та Іра. Та багато інших.
Взагалі парк Тараса Григоровича Шевченка дуже гарний, різноманітний.
Тут багато цікавинок є.
Так.
Якщо сюди прийдете, тут дуже багато чого знайдете.
Це з вами була програма «Тернопільський ревізор». Ілля Бонтов та Дистройк.
Ілля Леб... та Володя Безушко.
До побачення.